Директорку Шацького національного парку Марію Христецьку підозрюють у вчиненні низки злочинів. Зокрема, прокурори Волинської обласної прокуратури повідомили жінці про підозру у розтраті чужого майна у великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем. Христецьку підозрюють і у видачі завідомо неправдивих офіційних документів, заволодінні чужим майном шляхом обману та у використанні завідомо підробленого документа. За інформацією слідства, посадовиця взяла на роботу двох людей, які фактично не виконували роботи, не були присутні на робочому місці. Тож Марія Христецька із жовтня минулого року по червень цього року вносила в табелі обліку використання робочого часу неправдиві відомості щодо фактичних працівників і підписувала ці табелі. Цим псевдоробітникам і зарплатню платили, тож розтрачено понад шістсот п'ятнадцять тисяч бюджетних гривень. Крім того, директор парку залучила у злочинну схему підприємця, аби заволодіти державними коштами шахрайським шляхом. Христецька уклала договір про надання послуг за програмою «Муніципальна няня». Надалі вони не надавалися, тож посадовиця подала документи, аби їй відшкодували витрати понад двадцять три тисячі гривень і тримала ці кошти. Луцький міськрайонний суд обрав їй запобіжний захід нічний домашній арешт на шістдесят діб і відсторонив від посади.